Ну, бачиш, на тлі таких економічної, політичної, військової кризи навколо України журнал «Країна» вирішив порозмірковувати на ту тему, а чи є в Україні справжні друзі і хто з країн світу може стати справжнім другом України, таким союзником надійним. Журнал поговорив з експертами і, як водиться в Україні, всі думки розійшлись. Запропонували чи не всі країни з першої десятки, там від Сполучених Штатів, Китаю, туди дехто згадав навіть Білорусію, що варто там дуже нам розвивати тісні союзницькі стосунки. Проте звертає на себе увагу стаття, ну, таке велике розлоге доволі інтерв'ю з інвестиційним банкіром Славою Рабіновичем. Він став таким останнім часом доволі популярним в мережі світовій інтернету. І от журнал «Країна» поговорив з ним. І він в першу чергу каже, що, звичайно, домінуючи, варто звернути увагу найбільше Україні в своїх зовнішніх політичних стосунках, в першу чергу на Сполучені Штати. Він каже, що ми надто багато, українське керівництво звертає увагу на Євросоюз, і це з одного боку зрозуміло, тому що Євросоюз поряд, це велика потуга, але домінуючою геополітичною потугою в світі залишаються Сполучені Штати Америки. І тут якраз, на думку Слави Рабіновича, необхідно зробити особливий акцент на стосунках з Сполученими Штатами. Проте, в тому, що стосується економічних реформ, надзвичайно багато залежить від самої України. І він каже, що, на превеликий жаль, поки що радують тільки іноземці в уряді, а що в Україні робиться для того, щоб сформувати нормальну економіку, навести порядок з державним бюджетом, провести реформи, поки що, на жаль, тут порадіти немає чому. І принаймні збоку, так, коли дивитися за меж країни, таких результатів якихось очевидних не видно.